Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити. У нас сьогодні на огляді ось такий чудовий фітнес-браслет від Xiaomi Mi Smart Band чотири. Так, так, це четверта версія. І що ж, приступимо до її розпаковки і подивимося далі, що він себе представляє. Так, ура! Один наш браслет. Ура! Два. Зарядка. Ви можете відразу побачити, наскільки вона видозмінилася вже починаючи з другого. І, як завжди, це інструкція, яка багатьма мовами представлена і включає в себе основні розділи, такі як підключити девайс і що він себе може представити, яким функціоналом він володіє по замовчуванню. Ми відразу бачимо дисплей сенсорний, маємо можливість згортати догори, вниз та в сторони. Для того, щоб нам його підключити, нам на наш смартфон потрібно встановити додаток. Зайти в додаток ви можете за допомогою аккаунту Gmail. В додатку відразу ви можете додати пристрої, ви вибираєте, які пристрої ви додаєте, після чого підносите з вімкненим Bluetooth на телефоні поряд з вашим браслетом і тримаєте. Він знаходить браслет і відразу починає встановлювати на нього оновлення. В моєму випадку було саме так. Після чого, підключивши ваш браслет, в профілі ви бачите його. І всі налаштування по ньому виконуєте вже саме з додатку. Помітьте, зараз він заряджений на сімдесят чотири відсотки. Так? Я ним користувався уже протягом трьох діб, і в мене дуже активно приходять на нього різного роду сповіщення. Дуже постійно виконуються дзвінки. Я на роботі сижу, і в мене це все відразу відображається на браслеті. Перейдемо до налаштувань. Ось бачите, приходять повідомлення і відразу вони тут є. По вхідним викликам, яким чином ми будемо сповіщати? Сповіщаємо, показуємо контактну інформацію, затримка в сповіщеннях там в кілька секунд. Можна зробити. Нагадування про подію. Наразі в мене ніяких подій немає, ні про що він не нагадує. Будильник. Можна встановити кілька, скільки завгодно годинників, які будуть вібрувати і вас сповіщати про те, що вже прийшов час, який вам зазначений. Сповіщення програм. Тут саме цікаве. Ви можете додати, ось ви бачите, скільки у мене їх. Будь-що, все, що приходить вам на телефон, ви можете включити сюди. Додається за допомогою управління керування програмами, сповіщення про бездіяльність. Тут ви налаштовуєте повідомлення, що ви вже засиділись на одному місці, і там вказуєте годину, з якої по яку, і вам автоматично буде браслет сповіщати: встаньте, пройдіться, це корисно для здоров'я. Сповіщення про мету. Так, ви встановлюєте кількість кроків, які ви плануєте пройти за день, і так само вам буде сповіщення при досягненні даної цілі. Розташування браслета. Вказуєте руку, на якій ви його носите. Включення підняття зап'ястя для того, щоб активувався даний браслет. От уявіть, у вас опущена рука, ви піднімаєте руку, І він автоматично вам засвітився, вам не потрібно робити дотик до екрану. Екран, як ви помітили, AMOLED. Заряду, як я зазначив, за три доби активного використання у нас витратилося порядку двадцяти шести відсотків. В режимі очікування він працює до двадцяти однієї доби. Дуже круто, автономність просто вражає. Нічний режим. При настанні там визначеної години е, тусніє відображення на екрані для економії енергії. Налаштування екрану. Відображено той функціонал, який буде відображатися на екрані. Порядок відображення, можна їх рухати між собою, змінювати. І знову сповіщення прийшло на наш годинник. Ще в додатку відображено е, ваші останні тренування. Останній замір, наприклад, пульсу відображено. Вага — це ви задаєте самостійно. Марафон там на два дні, так, оце відображення кількості кроків, які ви пройшли. Ось тут графік будується. Дані про сон. Це вже специфіка самого додатку. Переглянемо наші часи. Ремінець. Ремінець виглядає точно так само, як він і виглядав ще з самої першої своєї моделі, так? Ну там з перших моделей, зокрема другої. Ось. Нічого нового, він є зручний, насправді, і в ньому нічого не потрібно міняти. По товщині. Тут вже він змінився, оскільки тут він широкий, тут він більш вузький, зате у нас є більш ширшим сам екран, сама, е, сам механізм смарт-часів. Подібне в обох випадках. Екрани просто небо і земля. Ось дивіться, наразі цей також працює екран. Він настільки сів, що на ньому ну, нічого не видно. Я, мабуть, думаю, що ви і нічого не помітите, але я вам буду чесним, скажу, що от зараз п'ятдесят сім відсотків на ньому заряду, тому що я ще щось бачу. Не знаю, як це передається на відео, але він робочий. Це ж екран уже сьогоднішній. І так, відразу ми на ньому бачимо годинник, середа, третє число, шостий місяць. Заряд сімдесят чотири відсотки. Так, дуже дрібні надписи, потрібно тренувати буде вам зір. І, можливо, для того, в кого він поганий, буде незручно бачити. Кількість кроків, які ви пройшли, там від, відразу є така відміточка по крокам. Прогорнувши ось таким легким рухом по екрану, статус, наприклад, відразу бачимо кроки, відстань пройдену, калорії спалено, сповіщення, скільки там було сповіщень. Сидіти без активності протягом тривалого часу шкідливо для вашого здоров'я. Це те, що я пропустив і не відреагував, не пройшовся. Так? Повертаємось назад, повертаємося в нижній частині. Тут є такий малесенький, ледь помітний кружечок. Я не знаю, як вам його видно чи ні, так само. Но він є, це так само, як в телефонах, які додому означає вхід. Так, статус, далі пульс. Пульс, останній, це я бігав, велике навантаження, швидко робив, бачите, аж піднявся до ста п'ятдесяти. Повертаємось. Тренування. В тренуваннях ви можете почати тренування, натиснути, що у вас біг на вулиці, там бігова доріжка, на велосипеді їзда, просто ходьба, вільний стиль, плавання в басейні. І там на відрахунок один, два, три точніше три, два, один, починається замір вашої активності і показує також спалені калорії, відстань пройдену, там пульс під час бігу, наприклад, зокрема, це в мене він зафіксувався. Погода. Погода синхронізується з вашим телефоном, показує поточну погоду, так? Ось наразі ви бачите. Завтра буде, якщо прогорнути далі, в п'ятницю яка інформація про погоду, суботу і неділю дані. Ось, як бачите, йде потепління, на кінець настане вже літо не по, а по відчуттю. Так, дивіться, от пішов до мене дзвінок на телефон. Відразу мені вібрує браслет, сповіщаючи про дзвінок, і тут пише інформацію, хто телефонує. Для цього потрібно спочатку буде дати дозволи для вашого браслету, доступ до контактів, вичитування контактів. І ось в мене є Іван такий-то, співробітник компанії. Я можу тут же ж і покласти трубку. Все, він нам не заважає. Переходимо далі до сповіщень. В сповіщеннях тут відображається, от бачите, значок Телеграму. Це останні дані по Телеграму прийшло. Так, мені, ой, Дія, наприклад, прислала. Одну прочитали сповіщення, є зазначено час двадцять п'ятдесят сім у нижній його частині. Переходимо до наступного, прокручуючи далі. Ось в Viber, бачите, значок, значок Viber зверху, і сповіщення так само читається у нас. Так, ще сповіщення в іншу групу від Viber, ще сповіщення. І їх тут дуже багато. Ось ми можемо перечитати текст сповіщень і побачити час їхнього приходу. Далі, додатково. В додатково у нас є не турбувати, ми можемо включити режими телефону, запустити музику, якщо у вас ввімкнений програвач попередньо на телефоні. Якщо ж ні, то музику не вдасться. От бачите, наразі в мене ні. Повертаємось назад, по центрі нажимаючи. Секундомір, старт секундоміра, пауза, стоп. Завершити так. Тобто секундомір працює. Таймер. Знайти пристрій. Ось ми можемо шукати наш телефон з годинника. Він автоматично шукає. Все, ми знайшли, вимикаємо дзвінок. Це є основний функціонал даного годинника. Насправді він є дуже зручний у користуванні. Всім рекомендую. Наскільки відрізняється від, скажімо, версії другої кардинально відразу. Це екран, це все. Також хочу показати вам, що відбулося з ремішком від другої версії. Добре, що я не встиг придбати нового. Ну, це ось таке відслоювання його. Розділення на частини, ось бачите, це те, що я можу вам продемонструвати. Поки що цього немає з новим ремішком. Як він себе порекомендує, це хіба що я вам зможу дати у відповіді на ваші питання через якийсь певний термін. Всім дякую за увагу, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал та очікуйте на нові огляди, а вони будуть обов'язково і будуть все цікавішими і цікавішими.